Карпилівський ліцей Рокитнівської селищної ради Сарненського району Рівненської області. Поезія Валентини Іванівни Петренко. «Молись за мене, Україно». Читає учениця дев'ятого класу Єремейчук Ірина Сергіївна. Моя земля, моя святине, тобі у котрий раз клонюсь. Молись за мене, Україно, і я за тебе помолюсь. Душа затиснута у стіни, напівдобра, напівзла. Молись за мене, Україно, щоб я молитися могла. Настане ранок, він відчинить всі недосяжні вікна вмить. Молись за мене, Україно, свіча надії, що горить. Навколишки на ту стежину протисне зранена душа. Молись за мене, Україно, у ритмі вічного вірша. Зронили небеса зернину, що пустоцвітом не зійшла. Молись за мене, Україно, вустами повними тепла. За всі гріхи, за всі провини, за все, що скоїла і скою, перед Всевишнім і тобою, покаюсь тихо, Україно. Доскону я, твоя дитина, як матінко мене прости, молись за мене, Україно, бо після Бога тільки ти.